День. По просьбі люди дзвонять. Що ж тебе по Ніколаївським, що ти собі оставив? То вчора ти написав, мій друг, дай Бог йому здоров'я, всього найкращого, по просьбі. Е, так, зараз покажу, які я собі оставив, скільки пар.
Ти сразу за голубів. Ти людей з Новим годом поздрав.
Да, з Новим годом, да, саме головне, саме головне, що з Новим годом і щоб мир наступив, щоб ми в цьому году, дай Бог, щоб було все хорошо. Саме головне, да, сьогодні перше число у нас, да?
Дождались миру, да. Да, да.
Так що з Новим годом усіх.
Да.
Всіх рад бачить, чуть і все найкраще. Зараз я покажу по ніколаївським птицям, що я собі які оставив. То вже все позабирали. Одну голубку собі оставив, на всякий случай лишню. Ну а там буде лишнє, зараз хтось забере там.
Ось бачите, як чого ми не ганяємо. Штіль.
Штіль, оце сьогодні хоч...
О, <laughs> даже і вітра.
Та воно дивись на це, тут покаже, що тут.
Ну да. Даже вітра ось еле-еле шатається щось.
Да, по Ніколаївським я не ганяю, вони вже закриті два місяці. Ну, вони...
Чого? Отака у нас погода.
Да, ну хоч сьогодні вияснилося за місяць оцей, да.
Ну да, оце. Перше число у нас сонце, як весною.
Да. Голубки віддільно, голуба віддільно. Я, ну, я зараз їх поки кину, бачите, що вони таке. Зараз я їх буду туди випускати, а потім я їх розсоединю. Я просто чисто покажу.
Показуй, давай.
Да, зараз буду ловити. Дивіться, всі старі, я сім пар, ті, що в мене були, вони осталось. Одна єдинственну красну голубку опять голуба обидили, коли я розказував, що голуба.
Толь, ти коли так махаєш голубами, думають, що їм голова закручується.
А це...
А таке ж...
Нічого не закрутиться. То і в цьому году, представте, йому не повезло голубку, е, це кібець забрав красну. А так всі старі я оставляю. Це ось така ж горобина мура. Видно глаза, які в неї?
Да, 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 да.
Да. О, так я її оставляю. А це її ж бандит, я на нього казав.
Ой, красавчик, да.
Да, дивіться. Дуже хороші голубя дали їх. Мене всіх і сразу і позабирали з-під нього.
Угу.
Літучі, умні. Ну, ви ж бачили, що я їх ганяв, питань нема, що голуби і покривали це і дома. Ну, це такі вони звірі. Так, а ну, поїхали, показуй.
Да.
А ну, що він зараз буде творити? Ай-яй-яй, це представте, ж вони розсоединіті були.
Ага.
Пошло діло. Ай-яй, це с... Так що пішли.
Пішла гулька.
Да, да, та ну представ, вони скільки отдельно жде.
Танцює, гля, як гляне. Ай-яй-яй. <laughs>
Да, пішли, я следующее, ти пока покажу.
Ой, господи. Щось вона йому отказала. А, вони ж, мабуть, гніздо собі вибирають.
Танцює, да. Ай-яй-яй.
Да, то ж їхнє місто.
<laughs> А я ще поняла, думаю, що воно це перелетіло, вони гніздо вибирають.
Да. А цих же, а також і, і сталь, стальних. Ну, хто як каже, ну, поясаті, стальні.
Дай ще це.
Отакі, дивіться, це голуб.
О, красиво.
Тоже з-під них отакі всі голуби виходили і теж все позабирали. І вона така сама.
І голубочка.
Да.
Угу.
Ну, в руках можу, ну, що в руках дивитися, я їх там ганяв. Я не знаю, як там, що там, крило, як там показувати. Я вгорі дивлюся, я так не дивлюся. Оце вони отакі.
Красива пара, да.
Да. Дуже хороший голубів остав. І отакий голуб, а ну. О.
Це теж вони пара, да?
Да, зараз вони ж цей о.
О!
Ти поки показуй, вони зараз у них спригнуть, то їхнє місце.
А, вони вже показали, де їхнє місце. О, і він зараз до неї намилюється. Мама. Все-таки, яка умна птиця. <laughs> Зна де що. Угу. Танцюють, танцюють. О, так.
Все, пішли на своє місце.
Да, я в шокі, що вони на своє місце йдуть.
Да, все вже в своє місце. Все, отакий жовтопоясовий чи молочний, чи, я ж кажу, кожен по-разному називає, так само остався.
Угу. Це голуб?
Да, це голуб.
Ага.
Диви який.
Красивий голуб, да.
Голуб, да. Отаких всіх він голубят давав, всіх. У мене всіх їх зразу і позабирали.
Угу. Красивий це.
Одну голубку я з-під них оставив, зараз я покажу. Отака, да.
Молодець, молодець.
І також вона з горобинами парована, з ореховим.
М.
Отаких молочних не сплошних. Я зараз покажу з-під них одну голубочку я оставив.
Давай.
О, пішов зараз.
О, ага. Танці. А, ну виберуть вони місце. <laughs> Щось вони сидять.
Ну нічого, зараз вони ж роззнакомляться. <laughs> Ну вони ж знають друг друга, зараз вони на низ полетять.
Ну да.
Надо кидати їх по гніздам. А це я оставив з-під сизих отакий голуб. Тоже такий глаза, він на батьків і покаже.
Угу.
Це по сижим сплошним. Отакий голуб я оставив.
Угу.
А це я оставив з-під оцього голуба, що я казав, краснопоясий чи жовтопоясий, отакими теж.
Угу.
Глаза, бачиш, які.
Угу. Глаза красиві.
Да, дуже сильно відлітала, вона в мене одна, і то цю б забрали, просто вона потім прилетіла. Ну я вже вирішив, думаю, її оставити.
Ну, да.
А так в мене їх один пошти їх усіх і забрав, да.
Ага, видно така.
Отакі. Ну, теж відлітала, да.
Така шустра голубка.
Да, взагалі легкий, зараз він до неї, о, все, пішов.
А.
Це він з нею сам і так і спарувався, так я їх і оставив.
А.
Ага. Ну, голуб серйозний. Красивий голуб. Ага. Класно. <laughs> Кажу, голуб серйозний.
Да, та він одлітав так в мене і цей.
Угу.
Так, і чорнобока ж так і остається в мене, то що мені дуже з-під них понравились голубята.
О.
Такі льо...
А ну не тряси її, не тряси.
легкі. Бачиш, яка.
Я хочу глаза її.
Вона так пантера страшна.
Ага. <laughs> Красиво.
Ну вона така, де, яка. Оп, страшна така аж.
Ага.
А голуб, дивіться, отакий красний.
Розцвітка так. Так і голуб сильний, красивий.
Да, та голуб вообще він такий.
Угу. А ну глазки його.
Отакий він. Та йол.
Ну не крути головою, а ну.
Теж одлітав, молодець, і приходив.
Молодець.
Ну, діти з-під них мені дуже подобається. Я зараз покажу, я голубочка одна осталася, то теж всіх позабирали. Отакий він ось голубок.
Ага. Красивий.
А ну, показую зараз мене. О, зараз він побачить.
О, вона його, по-моєму, бачить. Так. Той танцює вже. <laughs> О, молодець, молодець. До свого пішла. Молодець. Він уже хоче їй. Ой. Зробить хорошо. <laughs> Де-де-де. Толь.
Ну,
Він уже хоче її ушмалить.
ну, конечно, вони ж отдельно, вони ж.
Ля-ля-ля, це страшний де.
О, це бачиш, це всі по всім їхнім гніздом.
Да, я ж кажу, ля.
Оце ж вони всі тут і були.
Ну, цей голуб красний мені понравився, ля.
Та він взагалі огонь.
<laughs>
І летить він.
Диви, який серйозний танцює.
Я їх ганяв тоді, я всіх у кучі ганяв. І старих, і молодих, коли я показував відео. Вони ж перед цим.
Так, це красний, да?
А це що це вторий год, що я за нього кажу, обіжений. Да, а тут в, в тому году забрав у красну повилку, і в цьому году красненьку забрав.
Обіжений чого? Ну, бідненький. Це що в нього таке?
А то у нього так воно і є, я ж поки як порвати.
А.
Це я кібес тоді отак розірвав, так воно якось виросло.
А.
А це такий красний, подивіться.
Угу.
Такий серйозний. Йому теж, я казав, він такий не, не молодий голуб.
Ну, все одно серйозне, да.
Голуб. Да. А це ось молоденьку красну я отаку білохвосту оставив до нього.
Це цього году ти ставив?
Да, це молода вже.
Ага.
Оце е, старих, в принципі, всі вони е, так і остаються.
Ага.
Тільки оцей, е, да, дав молоду, то що отака голубка теж одлітала така і шустра.
Ти дав молоду йому, да. Угу. Угу.
Така, ух.
Ага.
Да, вона невеличка. Він.
Ага, і він такий інтересний. Ага, він, наверное, шукає своє гніздо. Вона ще не понімає, він, наверное, шука.
Ні, ну. О, до неї пішов. Ай-яй-яй. Пішли танці. <laughs>
А ну давай ось. І ще ж пара. Це вийшло у мене скільки? Правильно ж? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім пар. Да, все, так і остається.
Всем
Ось такий голуб, я показував, він так на відео у мене є.
Угу.
Голуб теж.
Угу.
Молодець приходив. Я ж їх у місті ганяв. Ну, він одна, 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 це, одна збоку.
Угу. Угу.
Отакий ось голуб. Голубят обалденних дали. Та ну я ж вставляв, щоб бомба.
Угу.
І отака ж три збоку. Красна. Це що я мазав тоді показував. Це голубочка така.
Угу.
А ну ось їхнє місце.
О.
Зараз вони. О.
<laughs> Заворкувала. Не зря кажуть, отой фільм я люблю старий «Любов і голубі».
Ну, да. А ось це, показую молодого.
Обожаю цей фільм. <laughs>
Ось такий голуб. Це з-під оцієї пари, що я останніх викинув.
Ага.
Оцих красних.
Це молодий з тих пор.
Це молодий, да, одна збоку.
Угу.
Отаке. А це з-під чорнобокої.
А, ага, то ти казав.
Да, от теж мене їх всіх забрали. Сука, скільки часами літала, невбиваєма голубка. Молодець, вона так.
Красиво, в неї така цей.
Та вона, бачить, яка це.
А ну ти цим хвостом.
Ну, я ще не спарував їх, ну, буду, думаю, що так попарую, а там буде видно. Посмотримо, отакий ось.
Угу. А, ну. Ну, вона гарна.
А вона шустра.
Така інтересна. Заховалася вона. Красива та голубочка. Угу.
А представ, зараз сіно їм положить.
Угу.
Так, і отакий ось парочку. Ну, оце голубка, як одлітала часами. Молодець, я її оставив. Тоже не це, оце молода голубка. Ну, це така, блядь, страшна. На. А це голуба отаку теж одлітав. Отакий світлоносий, рябогорленький голуб.
Угу. Красивий.
Да, оце отак буду і парувати, подивлюся.
Коротше, в тому году сім пар було, а в цьому году вже що, дванадцять? Да, Толь? А, чотирнадцять даже.
Що такі жуки?
О.
Дивіться, які. Ну, я ще їх не парував, вони там самі попарувались, але я буду їх там перепарувати, дивіться. Отака ось голубочка. Виключ.
Угу.
Жучка. Хто тут? Сусід?
Да.
Ну, нехай. Так, а ну, дивись. Отака ось голубка. Так.
Угу.
Дивіться, яка легка. Отакий ось голуб до неї. Це теж молодий.
Угу.
Отакий ось голуб. Теж одлітав сильно. Получ... Думав три голуба, получилось два голуба, два голуба жука. жука.
Ага.
Отакий ще, отака голубка жучка.
Угу.
І буду парувати за таким красним сплошним. Ну, у нього там е, в середки, в мене їх було, ну, три середки. Отакий красний-красний.
Угу.
Такий голуб. Ось на десятих линяв.
Угу.
Це в мене один остався, а то теж позабирали. Оце я спарую, то, що вийшло, я думав, е, пара, а вийшло дві жучки.
Угу.
І прийшлось такого голуба ставити.
Угу.
Це теж хороший голуб, провірений.
Угу.
Така жучка.
Интересно, яких вони дадуть.
Красний буду давати,
Красних сплошних? Ну, може, да. Ох і звук, ох і звук. Пішли, пішли.
ну, все.
Ти бачиш?
І оце ще пара жуків.
Ні, давай вийду гляну.
Да, таких ще пара жуків оставив. Це голуб.
Красиві, це серйозні. А ну, сонце сюди.
Да. Ота, це голубочка. Все.
Класно.
Дві пари получиться жуків. А то жучка із красним. То, що получилося цей.
Да. Ну, интересно, интересно. Это голубочка, конечно, за... Сіла он, сидить собі. <laughs> А тут пішло вже шебечить.
Так.
І ще одна.
Не, це у мене вийшло отаке скобець, ну це я оставлю, це теж такий, блін, просто неубиваємий голуб.
часами стоїть і в, в точки, і нікуди не зайде.
Це сама любима моя масть.
Оце через що я й таку масі оставив під чорнобоку.
Да.
Тільки.
Може, знову щось йому дасиш.
А? Ну, не знаю, голуб, я, мені я жалко, куди його це одівати. Я його оставив, то такий, блядь, страшний.
Так це моя любима масть.
Да.
Скопці я бажаю.
Жучка, оце ж показалася, получилося лишнє.
А може, вони в місті будуть?
Ну, не знаю, що тепер робити. Ну, ілі оста...
Інтересно було б.
Да. Ну, отака жучка лишня, коротше, получилася у мене.
Ну, чо лишня, якраз голуб і вона, пара.
Ось, о, дивись.
Вони можуть бути в місті, да?
Та можна, ну подивимося.
А.
Ну, коротше, отака голубка лишня осталася, жучка.
Угу.
Алло.
Ні, ну той голубець красавчик. Не. Ах ти красивий який, а?
І ось тут.
А це вже цілуються, ля-ля.
Б'ються, не цілуються.
А, це б'ються?
Ну, а як, два голуба?
А я думаю, <laughs> що вони цілуються вже.
Да. Да.
А що вони не поділять?
І отака ось голубка. Лишня теж. Ну, получилось. Ну, це з поясатого, така білоглаза. Ось отака.
М.
Тоже. Ну, дві голубки. Ну, голубки, оце виходить, якщо з тим голубом, то значить е, жучка лишня, а цю стальну можна з ним спарувати.
Ну, то подивимося, да.
І, а голубка, ну, якби лишня, це не помішає, мало ли чого. Ну, коротше, оце так вийшло, що дві голубки лишні будуть.
Конечно, да.
Ну, така ось стальна.
Мгм.
Чи сиза, хто як каже. Вона така не каже. Ось така ось голубочка.
Мгм.
Ось така красива голубка. Все. Ну, це що, ребята, є. По просьбі, зараз тепер розсоединю їх.
Да.
Да, то вони і так это. Ну, оце таке, що останеться. То виходить,
Чи ж, ну ота голубочка, глянь, вона як сіла отам і сидить.
ну, то їм там місто, вони ж тут, а голубки, а голуба там була.
А, ага.
А вона туди залізла і все.
А я й думаю, що вона там сіла і сидить.
Да. Ну, це вийшло у нас
Таке, ну правильно, чотирнадцять ти сказав, тому що.
чотирнадцять пар. Ну, може, парочку відпустю.
Да.
Да, щоб більше, більше мені не треба. Ось така фігня. Ну, оце що, ребята, я ставив, паніка. А так, із семи пар я взяв, не менше сто штук було голубів. Я ж тоді ганяв, і отак взяв. Ну, скільки там, чотири пари чи п'ять пар вийшли. Ну, вийшли всі, без єдиного того, скажіть мені, не, не одне не пропало, слава Богу. Ну, бачите, проситься, яке тепло, бля, зараз би гнізда поставив би, те. Ну, нехай я лучше треба профілактику, провакцинірую вже через місяць, і тоді вже опять.
Ну,
То я в августі ж вакцинірую, а тепер весною треба. І тоді вже посадю на яйця.
да.
Ну, в общем, оце таке. Всім обіцяв, всім зробив. Ну, погод немає. Де хочеться серпастих поганять, теж вже небагато теж осталося. Ну, все буде нормально.
Все.
Ну, в общем, отака в мене птиця. Всім хорошо, спасибо, що там пишете, хорошо. І все найкращого вам. І мирного неба, і з Новим годом усіх.
Дякую.
Так що, ну, оце таке в мене хазяйство.